Я постійно відкритий. У мене навіть немає часу согрішить, тому що я ось тут, я от зараз на роботі, у нас зараз там певна перевірка йде, люди працюють, ми надаємо дані і так далі, тому що університет відкритий, публічний, все. Ну от, он одіну туфлі і буду брум. Зараз я ось босий сижу, тому що реально заморився, ноги болять за цілий день, набігався туди-сюди, туди-сюди. Да, ось бачите, пише, бо хазяїн дав не ту методичку. Ну от і все, ну що ти йому скажеш? От що ти йому скажеш? От він вважає, що мені хазяїн дав якусь методичку. Ну окей, ну що я зроблю? Коля Котлета, це майбутнє України, ще раз повторю. Це майбутнє країни, це найкращий президент, який може бути. Він буде виражати думку середньозваженого громадянина, отакого середнього там десь і так далі. Все, вони будуть задоволеними. Я вас увіряю. Бо чим гірші люди зверху,